На магістральному водогоні на Левка Лук'яненка сталася масштабна аварія. Через прорив без води залишилося більше шести вулиць. Комунальники латають трубу вже другу добу. Фахівці водоканалу глибоко вкопуються в землю, аби дістатися до аварійної ділянки.
Роботи багато, тому що дуже великий участок, діаметром труби діаметром чотириста, і великий мікрорайон виходить без води. Багато будівель, частний сектор.
Спершу комунальники намагалися вирішити проблему локально. Та в процесі з'ясувалося, це не вирішить ситуацію, тож прийняли рішення повністю оновити трубу.
Даний водогін стальний, він в експлуатації близько шістдесяти п'яти років, в цьому місті максимально зношений. Вчора був виявлений витік, який ліквідувати точково не вдалося. Сьогодні прийнято рішення про заміну частини водогону близько десяти метрів.
Новенька труба вирішить болюче питання з частими проривами, які неодноразово спричиняли клопоти як мешканцям району, так і комунальникам.
На даній мережі були витоки попередні, але вони вдавалося ліквідовувати точково, без заміни частини водогону. На даному випадку це неможливо, тому що близько на трьох метрах іде поривів декілька, тому тільки заміна.
Працює бригада оперативно, попри те, що на заваді сусідні газові та електрокомунікації. Воду в будинки вінничан планують повернути до кінця доби третього серпня.